За хороших учнів отримує похвалу учитель. За те, що прекрасний десь колектив, оцінюють, що, мабуть, дуже хороший керівник, оскільки такі хороші люди, такий хороший колектив. Так само і в спорті можна привести аналогію, і вона дійсно є вірна, тому що хороша команда спортивна, підкреслюю, йде мова про команду, вона, левова частка лежить на тренеру. Кажуть, хороший тренер дає дуже хороші результати і хороша команда. І чомусь це так навіть як у обичному світському житті можна повністю так само перенести і на церковне життя, і на життя церкви, оскільки хороші учні, вони не можуть бути у поганого учителя. І сьогодні ми, браті і сестри, празднуємо пам'ять цвіта християнства, одних із найкращих учнів і послідовників Господа нашого Ісуса Христа, це святих Отців Першого Вселенського собору. Так і оцінила церква їх і їхню діяльність, як я і почав, оскільки це був той ізюминки та той жемчуг християнства, особливо 2-го, 3-го століття, 4-го, який для церкви розсіяв потім церкву у її всьому величестві і розповсюдив по всій землі через проповідь Євангелії, через богоугодне життя, через власний приклад. І саме цих отців сьогодні ми і святкуємо. Для тих, хто не дуже розуміє, і що йде мова про Перший Вселенський собор, повторюсь, але ми неодноразово про це говоримо, і кожна людина, яка вважає себе православним християнином, повинна сама хоч трошки вникнути в історію церкви і ознайомитися із всіма, не тільки Першим Вселенським собором, тому що на цих соборах, браті і сестри, утвердилися основи нашої віри. І зачастую нам закидують десь і справедливо, коли нас інших конфесій укоряють, що ми там такі дурниковаті, не розуміємо, невігластво процвітає якраз десь у тому, що теперішній час людина взагалі не має ніякого оправдання, якщо вона не буде вивчати історію своєї же церкви.
Тепер всі матеріали доступні, проаналізовані, перекладені на зрозумілу мову, і просто треба себе десь заставити і це робити. Так от, коротко тезами нагадаю про Перший Вселенський собор. Справа в тому, що коли церква перші 3 століття була гонима, і християнство воно було фактично в катакомбах, не могло бути і не знати, і, можна сказати, воно жило собі тайно. Кожна община вчили так, як вони знали, так, як їх навчили. І коли на початку IV століття святий равноапостольний імператор Константин Великий надав християнству релігії як релігію з іншими, тобто він не превозніс її, просто дав їй права бути узаконною, тобто вийти з підпілля, то виявилося, що за 3 століття християнство надзвичайно сильно спотворилося у плані вчень. Тобто було багато заблуждень, єресей, лжеучень, які просто, але коли це все стало офіційно, офіціозом, то це все виплило. І перед церквою стало завдання з тим усім справитися, якось уніфікувати, тому що одні Христа вважали за Бога, це було одно з головних питань, яке було на Першому Вселенському соборі. Інші його не вважали за Бога, вважали за творіння Боже. Такий був священник Арій, якого й осудив Перший Вселенський собор. Так? Інші вважали Троїцю, а інші не вважали. Матір Божу вважали за Христородицю, а не за Богородицю. Це питання, які були назріли, скажімо так, не було єдинства через християн, і це саме страшно. І представте собі, що завдання перед імператором було, дивлячись на то все, що, можна сказати, ті собі так вірують, ті вірують так. І імператор, він хотів зробити єдинство, щоб не було такого шатання, щоб кожен як хоче, так собі вірить. І він скликає в Нікеї у 325 році цей собор. Поза христологічних спорів, які надзвичайно, скажімо так, це догматика нашої церкви, були і ряд інших питань, які теж є надзвичайно важливі. Це питання про кількість книг Біблії. От часто нам теж закидують, укоряють, от ви там написано, то не написано, а де то написано. Так, благодаря отцам Першого Вселенського собору і був сформований канон книг. Було визначено, що ці книги є канонічні, а ці книги є апокрифічні.
Було сформовано, що тільки 4 євангелісти є авторитетними в церкві, помімо того, що є апокрифи Євангелій від Петра і від інших апостолів, але взято 4. Був сформований взагалі канон новозавітніх книг, у які ввійшло 27 книг і 51 книга Старого Завіту. Це було все визначено на Першому Вселенському соборі за участі отців усієї церкви, які зібралися у Нікеї. Дуже важливе питання так само було прийнято День святкування Пасхи. От дивіться, що зараз робиться. Як почали обратно суспільство будоражити через зміну календарів. Щось подібне було тоді. Тільки тоді були 3 пасхалії. Тоді була Олександрійська, Антіохійська і одна ще забув, до кого вона відносилася. Тоже 3 вітки християн празднували на початку IV століття Пасху по-різному. І теж от саме Першого Вселенського собору було прийнято празднувати так, як празднує зараз церква православна. Хоча теж є моменти зараз, які вже підлягають теж перегляду, і не треба цього боятися. Тому що теж нам, скажімо так, псевдоправослав'я навіює нам таке, що йой, не може бути там якогось Вселенського собору, бо то вже буде дьявольський собор. Дурниця то все. Якраз церква і вирішувала свої питання через собори. А як нам, скажіть, вирішити це питання? От навіть якщо взяти ситуацію в Україні, як не через собор вирішити це? Це не може розписком одного пера людина рішити. Вона так рішила, і ми бачимо, які плоди. Тобто розкол, коли це робиться не соборно, не соборним розумом, він іще більше углиблюється. Він ще більше приносить роздорів, розділень. І тому отці Першого Вселенського собору і дали нам приклад. Та не то, що отці, апостоли. Перший собор, який був, він був взагалі апостольський собор у 51-му році. Тільки-тільки апостоли почали проповідувати після П'ятидесятниці, вже між ними був спор, між апостолами первоверховними Петром і Павлом. Тому що Петро рахував, що треба обрізувати всіх. А Павел виступив проти нього. Каже, для чого язичників обрізувати? Їх треба хрестити.
Но не обрізувати. Для чого їм обряд нав'язувати іудейський, який вже не має значення в Новому Завіті? І апостоли, зібравшися перші на собор, вирішили це питання. Петро був у числі тих, хто, проігравши на цьому соборі, но тим не менше, він не став меншим святим. Він теж первоверховний апостол. Але церква нам показує, що саме таким шляхом вирішується питання, тому що ми щиро віримо, що через собор діє Дух Святий. Одна людина, всяк чоловік, каже псалмопівець Давид, він є лож. Не можна на одній людині все зациклювати, бо вона теж є гріховна, і в неї теж є склонність падати, помилятися. Це то, що десь православ'я відрізняє від інших релігій, зокрема від католицизма, який учить, що папа у справах віри і моралі, якщо він говорить з кафедри, може не помилятися. А церква говорить, досвід церкви інший, що папа помилявся, і він був у числі тих, хто був осуджений на Шостому Вселенському соборі, був у числі єретиків за неправильне вчення. І тому тільки соборний розум церкви може претендувати на істину, яка Богом закладена в церкві. Тому <clears throat> так важливо цей собор кожен раз про нього згадувати. Ще які питання там вирішувалися, теж важливі для нас. Тому що дуже часто ми бачимо по іншим храмам ці проблеми є, люди в недільний день стають на коліна. Зокрема, 20-те правило Вселенського собору говорить, що у недільний день, тобто неділя, вона кожна неділя в році, вона прообразує Пасху. Ми на Пасху стаємо на коліна, скажіть? Не стаємо. В нас Царство Небесне відкрите тоді. Так от, кожна неділька, вона і прообразує, і на рівні Вселенського собору було заборонено колінопреклонення в недільний день. Тому, хто це не знав, щоб ви це знали, можете провірити за священником, якщо не довіряєте. Але це питання треба розуміти і знати. Не просто так би отці його виносили, якщо би це було неважливо для церкви. А для нас важливо торжество Воскресіння, тому що якщо Христос не воскрес, апостол Павел каже, то й віра наша марна. І ще ряд інших важливих питань, які не буду вже на них вашу увагу звертати, але було прийнято на цьому Першому Вселенському соборі і підсумовуючи, було прийнято 8 догматів нашої віри. Оце молитва вірою, символ віри. Він складається з 12 членів. І от перші 8 членів Вони були прийняті на Першому Вселенському соборі. На другому була інша частина символа віри прийнята. І це теж треба знати, коли ми це читаємо, розуміємо, там це є догми віри, як ми правильно віримо. Вшановуючи отців цього собору, ми хочемо згадати таких великих стовпів, які були святих, це святитель Ніколай, Мірлікійський чудотворець, святитель Спірідон, Афанасій Великий, це преподобний Пафнутій, який з одним оком, тому що язичники йому вибили одно око, преподобний з пустині. Представляєте, яке смирення мали, які жили десятиліттями в пустині. Но коли стояло питання церкви, вони лишили свій подвиг. Це теж такий вагомий аргумент у силу того, що коли для церкви треба щось зробити, ти маєш своє відкласти. Він лишив свій подвиг і пішов на цей собор. І сотні ще таких отців, які ревносно захищали правильну віру, як потрібно правильно славити Бога, сформували правильне вчення другого лиця Святої Троїці, оскільки Отець і Син і Дух Святий – це є три нероздільні. І Син, він такий же по честі і славі, як і Отець. Це то, що Арій не хотів визнати. Арій казав, да, він Бог, но він ниже Бога Отця. А православне вчення говорить, що він є єдиносущний, тобто такий же по природі, як і Отець, і так само Дух. Тому ці речі, да, вони базові, але ми їх повинні знати і повинні вшановувати і наших отців, які нам передали той бісер нашої віри. Взагалі в церкві, знаєте, так все побудовано. У нас патріархальний устой, як би ся кому то не любило, хтось би десь так дуже хотів мати, щоб у церкві було рівноправ'я, там, щоб там не знати що, демократія. Ну, насправді не так. Церква еклезіологічно закладена не так. І тому, хто проти цього бореться, він рано чи пізно дойде до тупіка, дойде до того, що нічого з того не буде. Ми насправді благодарні навіть отцам нашим, нашим старшим священникам, нашим єпіскопам, які нам передали досвід віри. Ведь можна, знаєте, читати дуже багато книг, но буває так, то, що прожито, То, що пережито, воно більш цінно, чим навіть то, що ти в книзі прочитаєш. І через наших батьків, через наших отців, будемо тут уже говорити більш приземлено, наших таких, які ми в пам'яті їх знаємо. Ми особливо благодарні тим, які нас навчили основам віри. Тому що ми могли рік, два, три ходити в церкву і не розуміти, а священник міг просто простий, не святий, просто по своїй простоті нам щось сказати. І ми думаємо, та як так, я то стільки читала і не могла то знайти, а він мені сказав. І тому у нас у православії так цінно десь досвід отців переймати, бо це є основа передання, база, на якому будувалося передання, база, на якому побудований устав життя монастирів. Да, приходить молодий послушник у монастир, начитаний, 3 університети кінчив, супер, це є база для нього ідеальна. Но якщо він відкине думку ігумена чи старшої братії, почне самовольничати, почне на себе брати більше, чим він може понести, через дуже короткий період він упаде, і за те, що десь осуждав ігумена, братію, ще 100 раз хуже й буде. Цим Бог показує, що церква не так устроєна. Церква, вона устроєна на повазі до старших, на тому, що ми прислуховуємося до старших людей. Хоч він, може, і не має таких десь там знань, не знає 5 мов, але у нього є досвід, який нас учить, і це дуже цінно. І вшановуючи пам'ять цих отців, будемо це пам'ятати, браті і сестри, будемо їх любити і молитовно у них просити теж розума, щоб досвід наш був лише позитивний, а якщо є негативний, то б він теж ставав позитивним. Амінь.